Їжак Кло сидів у своєму улюбленому кріслі гойдалці у себе в вітальні і читав новеньку книжечку. Вже був пізній вечір. Книжка була про пригоди їжачиного короля в далеких їжачиних землях. Злий дракон вкрав їжачину доньку принцесу і заховався у своєму гнізді високо в темних горах. Всі семеро дітлахів вже давно були помиті і лежали у своїх маленьких ліжечках. Хтось з них вже встиг заснути, а дехто ще вовтузився, шукаючи зручну позицію для сну. До вітальні зайшла дружина їжака Плі. Вона була в смішній рожевій нічній сорочці, через яку пробивалися гострі голки. «Давай вже до ліжка, завтра рано до роботи вставати», – сказала вона. «Зараз іду», – відповів Кло, – «ще пару сторінок прочитаю і йду». «Дивись, не встигнеш виспатися». «Зараз, зараз, ще трохи». Дружина пішла до їхньої спальні і лягла до ліжка. З самого ранку вона мала навідатися з усіма сімома малюками до своєї тітки Флю, то теж мусила виспатися. А Кло продовжив читання. Книжка була неймовірно цікава, не відірватися. Король вдряпувався на гору. То йому зустрівся величезний паук, з яким вони грали в загадки, то летючі миші вкрали з його голови корону, то король ледь не впав в глибоку щілину, в останній момент зачепившись своїми штанями за скелю. Їжак читав і читав, читав і читав. Хотілося спати, та ще більше хотілося дізнатися, чи буде принцеса врятована. Тож Кло зівнув і продовжив читання. Врешті їжачиний король видерся на саму вершину гори. Дракон, звісно, не хотів йому віддавати принцесу, тож довелося з ним битися. Ледь король переміг того крилатого ящура і врятував свою доньку. Кло задоволено закрив книжку і поклав її на дерев'яного стола. За вікном світив повний місяць. Часу поспати їжакові вже майже не лишалося. Він заліз до ліжка і натягнув на себе тепленьку ковдру. Поряд смішно сопіла Плі. Кло закрив свої очі і миттєво заснув. «Кло, вставай, сніданок на столі», – будила їжака дружина. Кло здалося, що він тільки-тільки закрив очі, а вже треба було вставати, наче й не було жодного сну. «Зараз встаю, ще хвилиночку», – сказав їжак і перевернувся на інший бік. «Кло, вставай, сніданок вже холодний», – знову трясла Плі його за плече. «Встаю вже, встаю», – крізь сон відповів їжак. Сонячний промінь впав їжакові на обличчя. Ледь розліпивши очі, Кло подивився за вікно. Сонечко вже давно встало з-за обрію. Він проспав! Вдома була тиша, мабуть, Плі з дітьми вже з'їли сніданок і відправилися до тітки Флю. Їжак підхопився на ліжку і, не снідаючи, побіг до праці. Робота в нього була неважка, знай тільки опускай гномів в глибину копальні і підіймай їх нагору. Перший раз в житті Кло запізнився до роботи. Гноми вже чекали на нього, щоб він опустив їх в глибину копальні.
Перші півдня їжак ще тримався, хоч і страшенно хотілося спати. Кло справно крутив ручку, що керувала підіймачем. А після обіду його зовсім розморило. В певний момент він навіть почав куняти головою. А під кінець дня каска з'їхала їжакові на очі, і він голосно захропів у своєму кріслі. Снилося йому, що він подорожує разом з їжачиним королем, розшукуючи зниклу принцесу. То вони разом пливли човном по швидкій гірській річці, насолоджуючись красивими краєвидами. То вони шукали павучий скарб десь посеред пустелі, копаючи жовтий тепленький пісок. А то вони і зовсім потрапили під цілий прохолодний водоспад. Бризки крапали йому на голову. Так, стійте, це зовсім не водоспад, подумав їжак, розплющив очі і підскочив на своєму кріслі. Зі стелі йому на голову крапля за краплею крапала водичка. Певне, на вулиці почався дощ. Кло вже давно скаржився гномам, що стеля протікає і треба її полагодити, та гномам все було не до того. Їжак подивився на дерев'яну ручку підіймача. Вона була повернута тільки до середини. Ой-ой! Він заснув якраз коли підіймав останніх гномів з глибини копальні. Кло швидко-швидко почав крутити ручку. Механізм скрипів, піднімаючи бідолашних гірників на поверхню. Через хвилину двері відчинилися і звідти висипали перелякані та сердиті гноми. Вони мусили цілу годину сидіти на платформі підіймача, якраз посередині шляху нагору. «Кло, що трапилося? Ти що, заснув?» – допитувалися його друзяки-гноми. Їжакові соромно було зізнатися, що він просто задрімав. «Знаєте що? Знаєте що? Підіймач зламався!» – швидкоруч придумав собі виправдання їжак. Дерев'яна шестерня лопла, довелося її замінювати, і так я швидко впорався, брехав Кло, червоніючи. Ага, вже ж, подивіться на його заспані очі, кепкували гноми з нього. Правду вам кажу, не спав я. А де ж тоді та стара шестерня, яку ти замінив? Зараз знайду, десь тут була. Почав шукати вигадану поламану шестерню Кло серед своїх інструментів. Йому було так соромно перед своїми друзями. Гноми покивали головами. Було очевидно, що їжак вигадує собі виправдання. Вони пішли до виходу з копальні, удаючи, що повірили у вигадану історію їжака. «Чекайте, чекайте, шестерня була десь тут!» – крикнув їжак вслід гномам. Та ті навіть не обернулися. Сумний Кло йшов вузенькими вуличками лісового містечка додому. Після дощу було прохолодно і під ногами час від часу траплялися калюжі. Їжака дуже гризло сумління, що він обманув гномів. Він навіть вирішив завтра зранку звільнитися з копальні, щоб не дивитися кожного дня в очі друзям, яких він підвів. Плі зустріла його на порозі їхнього будиночка. Вона одразу ж зрозуміла, що щось трапилося. «Що таке, Кло? Що сталося?» – турбовано запиталася вона. «Я звільняюся з роботи», – відповів їжак. «Це ще чому?» «Я сьогодні обманув своїх друзів», – зізнався Кло і розказав дружині все-все, як було насправді. «Слухай, якщо ти звільнишся, краще тобі не стане. Ти мусиш щиро зізнатися гномам, що збрехав. Вони більше ніколи не захочуть зі мною дружити».
О, та гноми мають велике серце, вони тобі обов'язково пробачать, сказала їжачиха та обійняла свого чоловіка. До того ж, де вони знайдуть такого працьовитого їжака? Кло засміявся, і подружжя пішло їсти вечерю. Семеро дітлахів вже сиділо навколо столу і стукотіло ложками. А наступного ранку Кло прийшов до роботи вчасно. Він зібрав всіх своїх друзів-гірників і розказав їм всю правду. «Вибачте мені, будь ласка», – наприкінці сказав він друзям. «Я ж казав, що він заснув», – засміявся один з гномів. Гноми задля виду посварилися на їжака та швидко його пробачили, з ким не буває. Тільки книжки до самого ранку більше не читай.